Ну що, як обіцяв, зразу слідуюче відео, відео про Т Ц К. Значить, що вам скажу, є в мене такий знайомий чоловічок, має, має ну, четверо дітей. Маленькі, вже зовсім маленькі діти. Вот. Ну і кажу йому: слухай, піди в Т Ц К, то зроби ту <clears throat> отстрочку, оформи все як має бути. Будеш собі спокійно жити, спокійно ходити деякий час хоча би. Ай, та ні, ай, та я та не хочу, та те се, та те те. Дзвонить сьогодні. Получив повістку. Кажу, а ти отстрочку зробив? Ні, не зробив. Ну, кажу, молодець. Я тобі скільки раз сказав, що піди. Тепер, бляха, будеш мати замороку. Ну, замороку він же має. Ну, правда, він трошки схитрив. На те розуму йому хватило. Значить, він пішов в Т Ц К, написав заяву на отстрочку, подав всі документи, в нього документи всі прийняли, а потім каже, а повістку кому віддати? Вони до нього, то в тебе повістка? Ну, да. Ну, помнялися, потерлися, повістку забрали, відмітилися там, десь відмітили, що він по повістці прийшов. Ну і зараз сереб здить, говоримо своїми словами, чекає результату, чи дадуть йому відстрочку. То дзвонив до мене, питав, бо каже, щось вже. <clears throat> А, до речі, казав, що так само, як було багато людей коло Т Ц К, так і до сих пір, навіть ще більше. Казав, що він ото ходив тих пару днів останніх, то чоловік п'ятдесят назбирується на дорозі, а, а приймають за день буквально кілька чоловік з тієї черги. От. Отаке. Так що майте на увазі, я рекомендую, хто має законні підстави на отстрочку, підіть і зробіть ту відстрочку, поки така можливість є. Бо коли вас вже зловлять як зайця, то тоді вас вже вряд ли хтось буде питати, чи ви маєте таку, таке право на отстрочку, чи не маєте. Але взагалі робіть, як собі знаєте, бо я насоветую, то зробите, щось поміняється, потім будете казати, от дід Василь насоветував, я послухав баран, і мені там стало погано. Я кажу свою думку, а ви, а ви маєте свою голову на плечах, як колись бабуня казали, май свою голову на плечах. Все, бувайте здоровенькі, йду я малину збирати. Сьогодні у нас збирачів дуже мало. Мусимо самі збирати. Мали комбайна робити, але будемо збирати. Точніше, не будемо, збираємо. Ось, все, пока.